На Московії можуть почастішати випадки, коли російські авіабомби падатимуть прямо на російські міста. Це пов'язано з тим, що окупанти намагаються швидко наростити виробництво ракет за рахунок якості. Про таке в ефірі телемарафону заявив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат.
Такі бомби могли падати і десь інде, сходити, тому що роблять вони все швидко, застосовують їх щоразу більше, і, е, а там, де швидко робити, де робити, е, як би мовити, халатно відноситись до цієї роботи, то будуть от частіше траплятись і такі випадки.
Ігнат нагадав, що ця бомба на озброєнні росіян ще з радянських часів, але потребує модернізації та встановлення джі пі ес-навігації та крил. При цьому він попередив, що окупанти будуть лише посилювати використання таких авіабомб, адже запаси сучасних ракет у росіян практично вичерпалися. Нагадаємо, що двадцятого квітня у російському місті Бєлгород стався вибух. На одній з вулиць міста утворилася двадцятиметрова вирва. Це сталося через падіння авіаційного боєприпасу під час польоту винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири.